Усім привіт! В цьому відео я покажу вам речі, які перевернуть ваш погляд на французький манікюр. Як це сталося і зі мною. Ми разом будемо вчитися робити нігтики на готовність, і весь процес у вас займе не більше, ніж 1,5 години вже з ідеальною посмішкою френча і ідеальною архітектурою. Ще познайомлю вас з силіконовими молдами. Для мене це величезний прорив в нейл-сфері, і мені вже кортить з вами усім цим поділитися. Тож, поїхали! Сьогодні ми пропускаємо зняття старого покриття і опилювання нігтиків. Про це у мене є докладні відео. Ми перейдемо одразу до підготовки пластини під твердий матеріал. У мене пластина трішки волога, тому я наношу спочатку дегідратор, щоб прибрати вологу, а потім тільки ультрабонд. Дехто каже, що під нарощення потрібно наносити кислотний праймер для кращого щеплення. Я особисто так не вважаю, тому що кислотний праймер краще наносити за умов, де він реально потрібен. Наприклад, у разі гіпергідрозу, і то, якщо він дуже виражений. А під нарощення, якщо все робити правильно і чисто, то тут і безкислотний праймер створить ідеальне щеплення. Після нанесення цих двох препаратів нам потрібна пластична підкладка, яка буде тримати наш наступний матеріал. У мене це моя улюблена база Light від Nail Apex, вона ідеально підходить під всі види вирівнювання і нарощення. Наношу її тонким шаром на кілька нігтиків і сушу в лампі одну хвилину. Після просихання бази я знімаю липкий шар, щоб мені не чіплялися ворсинки. І переходжу безпосередньо до полігеля, який у мене раптово скінчився. Але у всіх майстрів обов'язково десь є один недочавлений тюбик з полігелем. І ви тільки подивіться, що ще звідти можна дістати, якщо заморочитись, звичайно. Переходимо до форм. Хочу вас ще раз познайомити з салонним мигдалем. Це верхні форми від фірми Fox з вираженою приголомшливою аркою і вже готовим апексом, що дуже спрощує роботу майстра. Як підібрати форму? Важливо, щоб вона повністю закривала точки вросту. Тим паче, що ми робитимемо френч, і нам важливо, щоб вуса френча продовжували наші паралелі. Тож, якщо розмір форми стає впритул на ніготь, то краще візьміть форму на розмір більшу. Ну а ось, власне, те, про що я говорила. Їхня величність силіконові молди для викладного френча і для френча гель-лаком. Вони дуже пластичні, що дає змогу їх ідеально поставити у форму. Зараз ми виконаємо підбір молди під розмір тіпс. На кожній тіпсі є свій номер 1, 3, 5 і так далі. І, власне, на молдах також є маркування. Все, що нам потрібно, це щоб номер форми збігався з номером молда. І тоді френч буде рівним.
Але молд і форму потрібно підготувати. Намагайтеся молд тримати за вушко, не торкаючись основної частини, щоб там не залишалося шкірного жиру, якщо ви працюєте без рукавичок. Протираємо молд знежирювачем і так само протираємо форму. Переходимо до найцікавішої частини – самого створення френча. Нам потрібен білий щільний гель-лак або гель-фарба. Краще беріть гель-фарбу, вона густа і молд ідеально приклеїться до неї. Але гель-лаком теж працювати цілком реально. Ми промазуємо повністю форму таким щільним шаром, щоб не було просвітів. Беремо молд і так як на відео поміщаємо його у форму. Він може відскочити, оскільки гель-лак не такий густий, як гель-фарба. Апельсиновою паличкою топимо молд в гель-лак, втопили і робимо такий в'їжджаючий рух, щоб на стику молда і гель-лаку у нас утворився бортик. Стежте, щоб бульбашок під молдом було якомога менше. Врахуйте, що такий шар потрібно добре просушити. У мене на це пішло 1,5 хвилини, оскільки я працювала конвеєрним способом. І поки я зробила останню форму френча, перша вже повністю просохла. Під час фарбування форми стежте за бічними стінками, щоб там все було зафарбовано. Інакше вам доведеться підправляти пензлем. Ну а це зайва трата часу. Знову ж таки, втопили молд і робимо плавний рух вперед, щоб створити бортик. Таким чином молд потім зніметься ідеально. Перевертаємо форму і дивимося, чи рівно стоїть молд. Якщо ні, то поправляємо його, щоб лінія посмішки в результаті у нас була рівною. Якщо все добре, то відправляємо в лампу на просушку. Ну а тепер захоплюючий процес зняття молда. Нічого терти не треба, просто акуратно знімаємо без різких рухів. Якщо молд різко зірвати, то можемо разом із ним вирвати вуса френча, тому робимо це акуратно. Тут ми бачимо чітку межу френча, це означає, що ми все зробили правильно. І все, що нам залишається, це прибрати ту ділянку гель-лаку, що була під молдом. Робиться це теж дуже просто і головне правильно підколупнути з боку посмішки, а не з боку вусиків, інакше їх можна поламати. Дивимося ще раз, як прибрати зайвий гель-лак. Підколупали з боку посмішки, і воно практично саме відділяється. Нагадую, що липкий шар я не знімаю, а одразу переходжу до полігелю. Формочкою, як ложкою, я набираю горошину матеріалу і розподіляю її в формі. Тут важливий момент, щоб у нас вийшов чистий відбиток, який не доведеться пиляти, нам знадобиться мінімум матеріалу біля зони кутикули. Це не означає, що його там зовсім не повинно бути, він там має бути, але він повинен просвічуватись в цій зоні.
Якщо матеріалу буде багато, то він вилізе з форми і попаде в синуси і зону кутикули. Тоді часто відбитка не буде. Тому сконцентруйте матеріал на вільному краю, щоб там була достатня товщина. Працюйте пензлем або апельсиновою паличкою, тут же чим вам зручніше. А зараз розглянемо, як поставити форму. Спочатку ми розміщуємо форму на ніготь під кутом 45 градусів, потім трошки притискаємо і плавним рухом штовхаємо форму до кутикули, залишаючи відступ десь в 0,5 мм. За такої постановки відбиток буде чистим. За рахунок мінімальної кількості матеріалу біля зони кутикули у нас не буде відколів і відшарувань. Просушування матеріалу займає десь 1,5 хвилини, зважаючи на те, наскільки у вас пігментований полігель і як добре справляється ваша лампа. Встановили форму і підхоплюємо ультрафіолетовим ліхтариком, щоб матеріал біля кутикули схопився. Після чого перевертаємо пальчик і розрівнюємо матеріал, що залишився в формі. Тоді вже відправляємо в лампу на повне просихання. Після просушування ми не знімаємо одразу форми, а даємо матеріалу охолонути разом з верхньою формою. Тоді арка у нас не деформується. Зазвичай це займає десь секунд 20-30, після чого вже можна знімати форму. Ось такий гарний відбиток у нас вийшов, залишається тільки підрівняти довжину і пройтися пилкою по паралелях, чим ми зараз і займемося. Якщо чесно, то тут і пиляти практично немає що. А ось ці дрібнички можна легко прибрати пальцем або ж апельсиновою паличкою, і в нас залишиться рівний і красивий нігтик. Величезним плюсом є те, що в зоні посмішки немає надлишкового об'єму білого гель-лаку, який потім доводиться вирівнювати топом, так як це буває під час мальованого френча. Ну, а ще мені шалено подобається ось ця арочка. Тут теж робота на 10 секунд і все буде готово. Тут ви можете побачити, як гарно побудований апекс і яка рівна і чітка паралель виходить у такий спосіб. Ну і, звісно ж, рівненька лінія посмішки, бо як не крути, пензлем ідеально намалювати та ще й так, щоб усі були одинакові, ну дуже складно. А таким методом впорається навіть новачок, що дає дуже великий привілей верхнім формам і молдам. Скажу чесно, тут на відео я працювала перший раз таким методом, і це ще раз підтверджує, що це може зробити будь-який початківець чи майстер. Мінусів у цьому способі я поки що не знайшла. Єдине, що треба одразу вирівнювати форму за довжиною нігтиків і ставити крапочку собі на формі маркером або ручкою, щоб довжина була рівна, оскільки в мене мізинець вийшов найдовшим. Випилювати арку я буду алмазною фрезою, щоб повністю контролювати роботу фрези. Та й в принципі твердосплавною або керамічною фрезою тут нема чого робити, пиляти тут всього на кілька рухів.
Далі ми гарненько витираємо нігтики від пилу і перекриваємо топом. Топом я перекриваю без жодних вирівнювальних шарів, бо тут вже за мене все зробила форма. Апекс у мене збудований і все рівненько. Тому покриваю своїм улюбленим топом від Adlen у тонкий шар і сушу 2 хвилини. Після просихання топу зволожуємо шкіру кутикульною олійкою. Також поділюся одним секретом, коли просушили топ, також дайте йому охолонути півхвилини. Він буде ідеально тримати глянець. А ось покривати виворіт топом чи ні, це вже вирішуйте самі. Для клієнтів я завжди покриваю, тоді нігті блищать як ззовні, так і зсередини. І вони не так брудняться з внутрішньої сторони. Ну, але собі я цього робити не стала. Ну а якщо вас цікавить те, як зняти покриття або ж зробити чистий манікюр, тоді пропоную вам переглянути мої відео на цю тему, які вже є на каналі, і у вас все вийде. А ці відео я прикріпила в описі. Ну а ось, власне, те, що ми зробили. Мені здається, що це рішення для майстрів, які хочуть працювати швидко і ставити високий чек, тому що коштує така робота досить солідно. Ну, це і зрозуміло, якщо подивитися на цю форму арки і рівність посмішки. У цьому способі френча зібралися просто найкращі якості манікюру. А ще це вирішило проблему, як зробити самі собі френч на обох руках і щоб він був ідеально рівним. Вам велике спасибі за перегляд цього відео. Обов'язково пишіть, що думаєте з приводу цього нового методу. І напишіть, чи хочете ви зробити вітражний френч за допомогою цих молдів. А ще не забувайте підписатися на канал, щоб нічого не пропустити. Ну а я з вами ненадовго прощаюсь. Па-па-па-па!